Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу вам показати дві неймовірних красуні, прекрасні сортики. На мою думку, вони мене вражають, тому що це вже для мене важко щось сприймати з таким захопленням. Ці два сорти, вони неймовірні. Чимось вони, так знаєте, візуально схожі, як два гібриди. Але я розкажу про кожного окремо. Ви, звісно, вже впізнаєте, тому що це впізнавані сортики. І перед вами Eva Royalty та ЮВ Корфаген. Поки подивлюся. Так, ЮВ, бо буває, сплутаю приставки. Почну із Eva Royalty. Розповім про нього. Сортик я отримала невеликим стартером цієї весни. Хочу сказати, швидко росте. Зробила декілька перевалок, незначні об'єми, що спровокувало швидкий ріст коренів зеленої маси. І ось він у мене у 2 літрах. Зацвів. Зацвів тільки тепер. Але це просто... У мене просто нема слів описати, яка краса. Дальша моя покупка у цьому році. Кущик такого, знаєте, вертикально-горизонтального типу росту. Листя різне, світле, як ви бачите, в порівнянні з другим сортиком, воно таке золотолисте, таке світле. Кущик, я його не формувала, він ріс так, як є. Дуже хотілося побачити його квіти. Шапка на довгому квітконосі, величезна, не дивлячись на те, що спека, нічого їй не помішало розкритися повністю. Шапка свіженька, велика, розцвіла повністю, нічого не підсушила. Це говорить про досконалість селекції цього сорту. Величезні-величезні квіти, знаєте, такі рожеві, пудрові. Дуже такий, знаєте, колір теплий. При розпуску ось маленька розпускається квіточка. І при розпуску видно на верхніх пелюсточках на білому мазочки. При розпуску повному цих мазочків вже не видно, вони просто пелюстками накриваються. Погляньте, якого розміру квітка. Махрова. Підкладочка не біла, а така кремова. <coughs> Сортик дуже гарний. Поряд сорт Відомий, впізнаваний, і це ЮВ Корфаген. Як ви бачите, кущик середнього теж росту, темно-темно-зеленого кольору. Коли поставити поряд, погляньте, як вони відрізняються. Цей сорт я отримала минулого десь так в серпня. Він в мене щось затормозився, довго не ріс. З весни він пішов уже краще рости. Такий, знаєте, я би сказала, повільно ростучий. Хоча треба далі спостерігати. Вкорінювати не пробувала. І ось він не спіша ріс і викинув купу бутонів, і аж тепер вони зацвіли. Такі схожі, як Eva Royalty, формою, великі, розміром квіти, дуже цікавою такою складним окрасом, таким мінливим, розумієте, лососевий, з такими на кінцях переходить у мазочки білі, ну, ось розцвітає квітка. Ну, дуже такі, знаєте, важко описати, як саме забарвлення. А ось ця квіточка із зеленавою серединкою розцвіла також велика шапочка, нічого не відсохло, всі бутончики яскраві, всі шапки свіжі, дуже красивий сорт, і самих бутонів багато. Я вважаю, що ці два сорти – це, ну, дуже вдале придбання. Вважаю цю селекцію цих двох сортів досконалою. Тому, якщо хтось має можливість, а сорти не дешеві, можливо, вони вже подешевшали, але коли я їх придбала, вони були дуже недешеві, але вони класні. Ось. Ну, корфагенчиком я трошки більше вже знайома. Я бачила, як він зацвів мені минулого року одною шапочкою. Ну, Eva Royalty мене вражає. Можу відірватися. Ну, свіжі квіти, тільки-тільки розцвіли, настільки красиві. Дякую за увагу і до зустрічі!